Якщо цей м'яз е, нормально не працює, тобто в ньому через якісь травми, ушкодження, перенапруження, е, нервові такі перевантаження, в ньому відкладаються, як і в будь-якому іншому м'язі, тригерні точки.
Мгм.
Починаючи, якщо знизу, звідси, от має декілька, там нижній відділ, там середній і верхній відділ.
Мгм.
І кожен відділ може давати різну локалізацію болю на своїй половині е- голови. От, саме перше, воно буде давати біль у потилицю, біль за вушну ділянку, біль у вусі, шум у вусі, дзвін у вусі.
Мгм.
Е, може давати біль у зуби, от в нижню щелепу, верхню щелепу, особливо в нижню. Е, буде зажимати додатково десь там нервики, і може бути е, такий момент, що ти відчуваєш як зубну біль, підеш до стоматолога, стоматологи кажуть, там все добре, там нічого немає.
Мгм.
Це тригерна точка в цьому м'язі конкретно може давати дуже широку симптоматику. Помутніння в очах, така якби пелена в очах може бути, біль в оці. Оце все від цього м'язу. Плюс біль у скроневій ділянці ось тут, біль в лобній ділянці, може бути ще додатково сльозотеча, насмарк з цієї сторони.
Мгм.
І це все дає оцей м'яз.
Мгм.
Впливає на вестибулярний апарат, може вплинути на втрату орієнтації в просторі, можна при, при тому бути при свідомості, можна впасти на землю. І все бачити, ти все розумієш, але ти просто не орієнтуєшся в просторі, така дезорієнтація. Плюс може давати відчуття різної ваги у руках. Якщо ти, наприклад, будеш тримати два предмети однакових по вазі, там по кілограму, скажімо, правій лівій руці, зі сторони ураження ця вага буде відчуватися по-іншому.
Мгм.
Тобто оце, оцей один м'яз, він дає таку дуже широку симптоматику. І навіть у багатьох випадках я, наприклад, тут прожимаю ці тригери на цьому м'язі, і воно віддає чітко локалізацію болю, яку, яка притаманна людині, там якісь періоди перенапруження, таких навіть того ж емоційного.